Інтерлюдія 1. Потріскування, що долинуло через нещільно прикрите вікно, висмикнуло Меба з болісного напівсну. Здригнувшись, некромант ледь не впав зі стільця, на якому задрімав біля ліжка коменданта. Проморгавшись і дочекавшись, доки очі звикнуть до напівтемряви кімнати, Меб перш за все перевірив стан старого. Начебто не лихоманить, хоч лоб і вкритий потом. Пульс слабкий, але рівний. Дихає. Добре. Некромант труснув головою і потягся, скривившись від різкого болю в лівій руці. Потріскування на вулиці тим часом ставало дедалі сильнішим. Портал. Лінс не передумала. Нахмурившись, Меб підвівся на ноги, підійшов до вікна і відсунув у бік фіранку. Він не помилився. Посеред двору вже розгорталася вирва порталу. На тлі блискучого кола виднілися дві постаті, для впізнавання яких некроманту навіть не потрібен був нічний зір, хоча все ще було темно. Дівчата вирішили вирушити задовго до світанку. Меб відвернувся. Йому не хотілося відпускати Лінс саму. Гаразд, не саму, а з Шиз, але все одно. У мерців ніхто не бачив уже кілька сотень років. Принаймні живих свідків цього не було. Коли Мілех висловив несміливу ідею щодо пошуку тієї погані для створення протиотрути, Меб порадив йому не забивати голову дурнею ні собі, ні іншим. І уж тим паче у жодному разі не говорити про це Лінс. Але хто б сумнівався, що зануда його не послухає. Хоча все ж була ймовірність, що Мілех шепнув щось Шиз, а та справді підкинула ідею чарівниці. Таке в голові вкладалося важко, але цілком могло статися. У будь-якому разі результат він зараз бачить. І дуже сумнівається, що вони хоча б повернуться живими, навіть без здобичі. Надто небезпечними були болота і без якихось там умерців. Комендант за його спиною різко вдихнув і затих. Видиху не було. Знову. Меб за пару довгих кроків підскочив назад до ліжка та схопив металеву чашу. Потім щепив зуби, ривком задер рукав на лівій руці і дістав з-за пояса невеличкого ножа. Сівши на стілець у головах, некромант витратив кілька секунд на пошуки місця, де б на його долоні ще не було свіжих шрамів. Знайшов, полоснув лезом. Кров неспішно закапала в чашу. З кожним разом все повільніше і неохочіше. Скоро зовсім перестане.
Але він витримає. Мусить витримати. Потрібно протягти так довго, як це буде можливо. Так довго, як вони зможуть. Ця отрута не може діяти вічно. Наче в унісон з його думками у горлі коменданта заклекотіло. Він сипло насилу видихнув. «Тримайся, старий!» – прошепотів Меб, відкладаючи ніж і охоплюючи чашу долонями. Недбало накреслені вздовж обідка руни засяяли блідо-червоним, а кров на дні завирувала, випаровуючись і піднімаючись угору бурим серпанком. Некромант різко витяг руки вперед, підставляючи чашу до коменданта так, щоб серпанок потрапляв тому в обличчя. Чоловік зробив кілька нових судомних вдихів, закашлявся, відвернувся. Але вже за секунду задихав рівніше і спокійніше, продовжуючи лежати на боці. Меб заглянув у чашу. Кров випарувалася повністю. Набагато швидше, ніж минулого разу. І час дії чарів скорочувався. У душі заворушилася боязка надія, що дівчата зможуть щось зробити. Принаймні його самого Шиз одного разу вже врятувала. Може, й цього разу щось вигадає. Не вона сама, так те, що приходить їй на заміну у важку хвилину. Те, що перетворює м'яке червоне сяєння в очицях на ядучу яскраву зелень, що тримається вище й гордовитіше, що використовує магію, якої Меб раніше ніколи не бачив. Через це йому іноді здавалося, ніби в одному тілі перебувають дві особи. Так це чи ні, не його справи. І якщо Шиз не хоче розповідати про це сама, це її право. Всі мають свої таємниці, як і причини їх зберігати. Думки некроманта текли мляво і неквапливо, а руки були зайняті укладанням коменданта зручніше. Поправити подушки, перевернути на спину, перевірити пульс та дихання. Що ж, знову на якийсь час можна зітхнути спокійно. Та чомусь не виходило. Стиснувши зуби ще сильніше, Меб підійшов до відра з водою, що стояло тут же в кімнаті. Зачерпнувши ковшем, зробив кілька ковтків. Вони віддавалися іржавим залізом десь у горлі. Полив води на руку і змочив обличчя, скроні та потилицю. Злість на коменданта, що сколихнулася в грудях, не вщухала.
Чому він до останнього мовчав? Невже не полишив ту дурну ідею, якою був одержимий усі ті 10 років, що Меб був з ним знайомий? Від цієї думки чомусь ставало прикро, адже здавалося, що загроза минула, що засланий на заставу другої лінії старий таки перестав шукати собі смерті, знайшовши втіху в турботі про безпеку навколишніх селищ. Успішній турботі, між іншим. Принаймні, доки половину підлеглих йому некромантів і магів не відправили на передову. Меб зітхнув і зробив ще пару ковтків води, ще менш смачної цього разу, після чого повернув ковшик на місце. Знов прислухавшись, він тільки тепер зазначив, що тріск порталу стих. Підійшовши до вікна, некромант переконався в цьому на власні очі. Вранішня сірість подвір'я була рівною і тьмяною, як полуда на очах мерця. Хоча несподіване запаморочення погіршило зір, але Меб встиг помітити, що хтось ішов у його бік від житлового корпусу. Примружившись і намагаючись сфокусувати погляд на цій людині, некромант глибоко вдихнув і повільно видихнув, переборюючи несподівану нудоту. Чи то Лінс цього разу щось наплутала в рецепті еліксиру, чи то його сил вже зовсім не залишилось. Пролунав легкий одиночний стукіт у сусіднє вікно, те, що було ближче до входу. Пауза, ще один, пауза і ще два поспіль. Ваан. Меб внутрішньо похолов. Щось сталося. Незграбно спершись на стіну, некромант відчинив двері із покоїв до кабінету коменданта. Перетнув кабінет. Знову двері, чиї замикаючі чари не схотіли деактивуватися з першого разу. Коли Меб нарешті відчинив їх, чорнокнижник уже увійшов до передпокою. Зовсім погано. Ваан виглядав стривожено і, схоже, лише трохи краще за самого Меба. Поки що бореться. Що трапилось? Та нічого особливого. Окрім того, що сухарик майже до півночі стирчав на стіні. Щось там виглядав. Посміхнувся чорнокнижник. Не знаю, про що він розмовляв з нашою Шис, але схоже на те, що цією розмовою він залишився незадоволеним. Ходімо, запропонував Меб. Я боюся залишати старого на самоті надовго. Ваан мовчки кивнув і пішов за некромантом. З полегшенням Меб помітив, що комендант дихав рівно і, здавалося, поринув у глибокий і спокійний сон. Залишивши двері у покої прочиненими, некроманти розташувалися в кабінеті.
То про що розмова? Поцікавився Меб, присівши на край столу. Гадки не маю. Ваан, що вмостився в кріслі, знизав плечима. Вони спостерігали за тим, як я намагався не поламати систему захисту під час перевірки всіх пасток. Про щось переговорювалися при цьому. Коли я закінчив і пішов до Мілиха, я вже з вікна побачив, як Шиз рушила до корпусу. А сухар завис над стіною. Ну, в зануде сам розумієш, 5 хвилинами справи ніколи не обмежуються. Бойовий некромант зітхнув і, скориставшись миттю тиші, прислухався. Все гаразд, дихає. Я пішов від Мілиха опівночі, бо було багато звітів і розрахунків. Чорнокнижник втомлено помасував перенісся. Бачу, щось чорне майнуло в дверях. Ну, я і пригальмував трохи. А коли зайшов до корпусу, то двері так грюкнули, що порох зі стелі посипався. Ага, якийсь він причинуватий. Але Шиз його на місце гарнесенько поставила, звісно. Ти про що? Переставши розглядати двері до покоїв коменданта, Меб перевів на співрозмовника здивований погляд. Сухар завтра звалює. Витримуючи вкрадливі паузи між словами, промовив Ваан. Шиз йому одразу поставила умову, щоб він не затримувався. Дрібниця, а приємно. І несподівано. Може, тому й казиться. Мабуть, намагався вмовити, щоб лишитися довше, чи ще що. Він же довкола неї в'ється, як муха над зомбі. Меб упіймав себе на інтересі, хто саме поставив цю умову Кіліру. Сама Шиз чи та, друга її сторона. Хоч як, але подякувати при нагоді треба. Непроханий гість за час свого перебування на заставі вже встиг усім набриднути. Хоча, як був змушений визнати Меб, Ліч поводився бездоганно, явно почуваючись тут не в своїй тарільці. Так йому й треба. Складні в них стосунки, схоже. Ну, відшиває вона його цілком успішно, посміхнувся Ваан. Наскільки я міг чути за уривками фраз. Він до неї так і сяк. Твоя цікавість колись тебе згубить, меланхолічно зауважив Меб. Ну, не затикати ж мені вуха при будь-якій сторонній розмові. А те, що я дуже добре чую... Чорнокнижник невинно знизав плечима. Так сталося. Спати йди. Незлобливо огризнувся бойовий некромант, передражнюючи співрозмовника. Так сталося. Краще тобі відпочити. Може, підеш до себе, а я посиджу? Ні. Меб хитнув головою. Нормально поспати все одно не вийде, а погано я й тут можу.
Турбуєшся? А ти як думаєш? Повисла ніякова тиша. Чорнокнижник зітхнув, підвівся на ноги і поплескав по плечу бойового некроманта. Меб кивнув, дякуючи за безмовну підтримку. Іваан, так само не кажучи ні слова, вийшов з кімнати. А що тут ще сказати? Нема чого. Замкнувши за чорнокнижником всі двері, Меб повернувся до коменданта. Вчасно, бо той знову почав задихатися. Втомлено зітхнувши, некромант потягся за чашею та ножем. «Лорде Атіаде!» – сурово промовив він, чудово знаючи, що комендант ненавидів таке звернення. «Ще кілька нападів, і я почну думати, що ви спеціально намагаєтесь не дожити до повернення наших рятівниць».